А, там цей. Як його, скажи мені, тобі скажу, лебедка є.
Де? У кого?
По центру.
А.
Вспомню. Блін, ну трохи не вистачає, ну. А ну. А, я можу. Ага, понял. Я запакувати не можу. Ну, в принципі, норм. В принципі, норм. <clears throat>
Там. Так.
Блін, ну він міліметр-міліметр став, Єгорка.
Да?
Угу.
Я ще став найпоключ.
Тільки от одно не можу зрозуміти. Знаєш що? Коли я питаюсь газувати на цьому Кенворді, він теж газує, чуєш?
То, щоб в тебе лебедка відцеплена. Відцепи лебедку, не буде.
А може, знаєш що? Вимкнути двигун. А ну.
Ти просто відцепи лебедку, і він газувати не буде.
Ні-ні, я виключив двигун, все.
Ну, тоже. Тоже верно. А ти ж його, по-моєму, закріпити можеш, ні? На цій платформі.
Ні, не можу.
Як вантаж.
А, можу. Запакував, Єгорка! Він став!
Ну, да.
Прикинь!
Ну, це ж тобі не бетер.
Ні, це не бетер. Він якраз чітко стоїть. Це якраз доставка для цієї техніки, чуєш? Вау, я здивований.
Ніч.
Неочікувано.
А газує він за те, що в нього присоединена лебедка і то, що движок.
Да-да-да-да-да. Там той прикол.
Це просто для того, щоб якщо ти там соло граєш і витягуєш машину, то
Подожди, блін, ну. Я думаю, це буде топово.